У перші дні травня Росія щогодини завдавала ударів по Україні. Такі дані озвучили у Державному департаменті США. Як зазначив його речник, із першого травня країна-агресорка завдала по нашій державі понад сто сорок п'ять авіаударів. Це означає, що Росія запускає більше однієї ракети, безпілотника чи бомби щогодини вже чотири доби поспіль.
Since Russia has launched more than one hundred forty-five airstrikes across Ukraine.
І, на жаль, навіть майстерність української П П О за таких інтенсивних обстрілів не вберегла від жертв.
That means Russia. While Ukraine puts its air defenses to good use, Russia's cowardly attacks have still injured and killed more than a hundred innocent civilians across the country in the last three days alone, including at least five children.
Хоча Україна добре використовує свою протиповітряну оборону, боягузливі атаки Росії все ще призвели до поранень і вбивств понад ста невинних цивільних осіб по всій країні лише за останні три дні, зокрема, щонайменше п'ятьох дітей.
The United States will never look away from what is happening in Ukraine and Russia's brutal attacks on civilian infrastructure.
Ми й надалі допомагатимемо Україні захищатися від російської агресії, і ми визнаємо неймовірну мужність військових сил України та її громадян.
Just yesterday, we announced another three hundred million dollars.
Чотири десятки потерпілих унаслідок обстрілу Херсона та прилеглих громад досі у лікарнях. За даними Херсонської військової адміністрації, двадцять одна людина прооперована, в тому числі і важко поранений семирічний хлопчик. У місті другий день жалоби та підготовка до тривалої комендантської години, яка розпочинається сьогодні з двадцятої нуль нуль і триватиме до ранку понеділка. Подробиці у кореспондентки Т С Н Маргарити Потапової.
З-під асфальту на дорозі просто посеред двору стирчить частина реактивного снаряду. Євгеній показує уламок граду, яким росіяни накрили житловий район Херсона. Під час обстрілу він зі своїми дітьми був вдома. Сховатися подалі від вікон не встигли.
Мы напротив живем, получается. Здесь бахнуло, куча пыли. Когда пыль разошлась, тогда увидели, что только сюда. Услышали там вылет, и через ну, секунд шесть-семь бабах сюда.
Один з боєприпасів влучив у квартиру на третьому поверсі і розірвався посеред кімнати. Пожильців врятувало те, що в момент удару були не у кімнаті.
Сидел парень с другом, э, играли в компьютер и пошли на балкон покурить.
Угу.
И когда зашли на балкон, прилетел снаряд, получается, прямо в зал. Мамка зовет, что она упала на стеклах, подскользнулась. Заходит, вся комната, получается, посеченная, куча осколков. Повезло, что пошли курить.
Діра на даху супермаркету і кров біля магазину. Снаряд розірвався просто над головами покупців та тутешніх працівників. Тут загинуло більше десятка місцевих.
двадцять минут третього було. Я тільки зайшла, думаю, зараз сяду поїм. І воно як бабахне так у стіни, аж затряслися.
Пані Віра працює в школі, що розташована неподалік. Там від удару повибивало шибки. Подружжя, які загинули від влучання снаряду в супермаркет, були її сусідами.
Вона зразу умерла там в А Т Б, а він сьогодні утром умер. Той мужчина, муж і жена. Да, і молодий є ще, лет по п'ятдесят п'ять.
двадцять третьою жертвою російських обстрілів став херсонський лікар-онколог Олександр Моргунов. Він помер у лікарні від отриманих поранень.
Були взриви, то ми під касу. Люди падали на пол, на підлозі лежали. Ну, а далі ми працювали, закрили магазин. Людей попросили, щоб вони вийшли.
Коли вже все вже остаточно п- вже прекратилося.
Це фото зроблене за кілька хвилин після вибуху в супермаркеті. Скривавленого Єгора обіймає його поранена мама. Вже облетіло всі світові ЗМІ. Хлопчику шість з половиною років. Він отримав мінно-вибухову травму та чисельні осколкові поранення.
У нього множинні скалкові поранення обличчя, грудної клітини, верхньої та нижньої кінцівки. Також він мав проникаючі поранення забрюшинної очеревини.
Єгор наразі вже в реанімації. Позаду складна кількагодинна операція. Медикам вдалося дістати уламки російської ракети з черевної порожнини. На щастя, вороже залізо життєво важливі органи не зачепило.
Видалена скалка, яка б мала розмір близько від двох, від трьох до двох сантиметрів. Це стан дитини стабільний, життю йому нічого не загрожує. Діти отримують тяжкі мінно-вибухові травми, це пробачити просто неможливо, і за це мають нести відповідальність ті, хто це творить.
Після загибелі трьох своїх працівників мережа будівельних матеріалів заявила про закриття гіпермаркету в Херсоні. Закрита і заправка, де поранень зазнали з десяток відвідувачів.
В стаканчике сажала огурчики. А оно вот прошипело, бахнуло. Ну что, страшно.
Комунальники прибирають наслідки руйнувань по місту біля залізничного вокзалу зокрема. Рятувальники допомагають місцевим перекривати вибиті від ударної хвилі вікна. Заборонені міжнародними конвенціями касетні боєприпаси, якими росіяни обстріляли обласний центр та кілька довколишніх громад, забрали життя двадцяти трьох людей, сорок шестеро поранено. З Херсона Маргарита Потапова, Олександр Шиян та Віталій Овсянніков, Т С Н один плюс один.